Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Давно вже не виходило нового відео на каналі, постійно якась така робота. От розпочалось 1 вересня, донечка пішла в перший клас, доводиться возити. Тому сьогоднішнє відео буде присвячене такому гаджету, приладу, який вже давно хотів собі придбати, купити і мати в себе тут в цій столярній майстерні постійно. Оскільки деколи виготовляю такі торцеві розділочні дошки і сам деякий матеріал собі заготовляв, це там яблучня, вишня, черешня в мене є, і щоб знати, чи готові вони для використання, щоб потім дошки не стали бракованими, коли я подарую своїм знайомим, то давно вже назрівала така потреба в покупці вологоміра для дерева. Їх є велика кількість, вони є двох типів, як знаємо, контактні, безконтактні. Ну, контактні мені щось не хотілося, тому я придбав собі от в Китаї такий безконтактний вологомір. В коробочка, от прийшов він мені на днях і вирішив поділитися з вами такою радістю. От звичайна коробочка була запакована. Тут є інструкція для вологоміра. Ось сам вологомір, ось такого зразка. Вологомір. І все, більше нічого немає. Вологомір на крону. Звичайно, з посилкою крони не було, треба було самому купити. Ось зовнішній вигляд вологоміра. Великий екран, ззаді стоїть датчик для вимірювання, ну і три кнопки. Перша кнопка виконує дві функції Power і Hold заморозки. От, щоб включити, ми натиснули і вимкнули наш вологомір. Кнопка Select, яка вибирає програму, або вірніше тип деревини. Всіх їх тут є 8 типів. Ну і кнопка, яка виконує функції от підсвітки, а також вибору температури вимірювання. Звичайно, що вологомір завжди потрібно провести калібрування для того, щоб правильно вимірювати. Калібрування тут робиться досить просто. Натискаємо кнопку Hold.
Тепер кнопку Select утримуємо 2 секунди. Бачимо, що температура зверху, показник онулився. Наново потримаємо 2-3 секунди для того, щоб відкалібрувався прилад. Натискаємо знову Hold і отримаємо зверху показник температури 18,6 градусів за Цельсієм. В інструкції є одразу табличка з різними типами деревини. Я одразу собі, але все це на англійській мові, я одразу зробив собі переклад таких основних видів деревини, з якими я працюю. Це от береза, яблуня, сосна, тополя, дуб, ясінь, бук. І з ними легко, зручно працювати. З цією табличкою я собі отут ззаді наклею перевід <laughs> на українську мову з позначенням програми і все. От в мене є тут декілька заготовок. От візьмемо, що маємо сосну і спробуємо на сосні перевірити зараз, яка вологість. Так, натискаємо, розблоковуємо кнопку Hold. І тепер починає нам показувати 13,5 вологість, перша програма, але бачимо тут такий малесенький хрестик знизу, який показує, що дані не є достовірними, тобто відбувається постійне сканування. Можемо побачити. А вся проблема в тому, що це є вид дерева сосна, починається з другої, з третьої програми. От бачите, я зараз переключу тип програми на другий. Ми отримали, бачите, зверху загорілася галочка. І одразу видно, що вологість от цієї сосни є 8-7,5%. Це нормально, тому що ця дошка я купив вже сухою. Нормально, я її використовував в проект, який зараз там роблю. Тобто ці параметри такі є достовірні. Ще один брусочок сосна. От показує, що її вологість 10. Має тут заготовку дуба, яка також довго простояла. Дуб — це в нас п'ята програма. І бачимо, що вологість його показує 11,5.
Ну, ще не треба забувати, що вчора нас цілий день, цілу ніч падав дощ, вологість досить піднялася в повітрі, тому і не дивно, що деревина також, вона стояла на дворі, втягнула в себе вологість. Ну, скажу, що користуватись цим вологоміром одне задоволення. Ну, щоб вимкнути, потрібно натиснути кнопку включення, потримати її 2 секунди, він виключається. Дуже зручно стало тепер <clears throat> вибирати матеріал, з яким працювати. Ну, і обійшовся мені цей вологомір, вартість 25 доларів. Ну, термін доставки 2,5 тижні, це досить швидко. Тут шукав аналоги в Україні, але всі вони дорожчі, починаючи від 45 доларів, знаходив такі самі якості. Я зміг собі купити на Аліекспресі, посилання залишу знизу під відео. Ну, скажу, що для будь-якого майстра, ага, похибка тут від пів до 1%. Тут похибка цього вологоміра. Ну, якщо ми маємо 8, це може бути і 9 або і 7 в меншу сторону. Тому кожен столяр, я думаю, повинен би мати вдома такий собі в своїй майстерні прилад. Ну, особисто я відчув потребу в такому приладі і дуже задоволений цією покупкою. Ще плюс мене питали ніжки до моїх торцевих розділочних дошок. Я от купляю такі ніжки для дощок. В пакетику є 20 штук, вартістю вони 30 гривень мені обходиться, там 1 долар 20 центів. Один таких, я от недавно прийшла посилка, позавчора, 40 штук собі замовив, вони прийшли. Ну, термін доставки там 2,5 тижні, це не проблема, поки я ці використаю, нові собі можна буде замовити. Добре, всім до зустрічі. Па-па, підписуйтесь на канал, радий був з вами поспілкуватися. До нових зустрічей.